Розділ 7. День, проведений з бобрами. Поки хлопці перешіптувалися, дівчатка раптово зойкнули та зупинилися. «Вільшанка!» – закричала Люсі. «Вільшанка! Вона відлітає!» Пташка і справді здійнялася в небо та зникла з очей. «І як нам тепер бути?» – запитав Едмунд, кинувши Пітерові погляд, який мав означати: «І що я тобі говорив?» «Тихше, дивіться», – сказала Сьюзан. «Що там?» – запитав Пітер. «Щось рухається між деревами, отам, ліворуч од нас». Всі стали пильно придивлятися, і кожен почувався дуже незатишно. «Ось знову!» – похопилася Сьюзан. «Тепер і я побачив», – сказав Пітер. «Воно й досі там, просто сховалося за отим великим деревом». «Що це таке?» – запитала Люсі, намагаючись говорити спокійно. «Хай що б це було, – відповів Пітер, – воно нас уникає. Це щось дуже не хоче бути побаченим». «Ходімо додому», – попросилася Сьюзан. І тут усі зрозуміли, хоча ніхто й не наважився сказати про це вголос. Але наприкінці попереднього розділу Едмунд саме це й нашіптував Пітерові, що вони заблукали. «На що воно схоже?» – запитала Люсі. Це ніби якась тварина», – відповіла Сьюзан. І одразу ж вигукнула. «Дивіться, дивіться, швидше, он воно!»
Аж нарешті всі побачили, як з-за дерева виглюкнула пухнаста мордочка. Але тепер тварина не ховалася. Навпаки, притулила свого лапу до рота, як люди прикладають пальця до губів, коли показують «тихо», мовляв. І знову зникла за деревами. Діти всі як один затамували подих. Замить загадкова тваринка знову з'явилася, роззирнулася, ніби побоювалася, що за ними підглядають, і прошепотіла. Тсс. На мигах запросила дітей приєднатися до неї у густих заростях. Та знову зникла. «Я знаю, хто це», – здогадався Пітер. «Це бобер. Я хвіст бачив». «Він хоче, щоб ми пішли за ним», – озвалася Сьюзан. «І просить нас не розмовляти». «Я бачив», – сказав Пітер. «Питання в тому, чи варто нам іти. Що ти на це скажеш, Лу?» «Мені здається, це дуже милий бобер», – відповіла Люсі. «Так-так, здається», – пирхнув Едмунд. «Може, ми все-таки ризикнемо?» – запропонувала Сьюзан. «Не надто вже мені до вподоби стовбичити на цьому місці, до того ж я й хочу їсти». Тієї ж миті бобер знову вигулькнув з-за дерева та наполегливо замахав їм лапою. «Що ж, – сказав Пітер, – спробуймо. Всім триматися гурту. Гадаю, ми зможемо дати відсіч одному бобру, якщо він виявиться ворогом». Отож діти гуртом попрямували до великого дерева, за яким, як і сподівалися, побачили бобра. Але той йшов усе далі й далі, промовляючи до них хрипким шепотом. «Углиб, ходімо углиб, он туди, на видноті небезпечно».
Лише коли вони знайшли темне місце, де четверо дерев росли так щільно, що їхнє галуздя перепліталося і навіть попід ногами видніла брунатна земля, всіяна сосновою глицею, бо сюди не залітав сніг. Бобер нарешті знову заговорив. Ви сини Адама та доньки Єви? Запитав він. Так, відповів Пітер. Тсс! Шикнув бобер. Прошу вас, не так гучно. Навіть і тут ми не можемо почуватися в цілковитій безпеці. Та кого ви боїтеся? Здивувався Пітер. Окрім нас, тут більше нікого немає. Є дерева, заперечив бобер. Вони завжди насторожі. Більшість із них на нашому боці. Але є й такі, що можуть виказати нас їй. Ну, ви знаєте, про кого я. Якщо ми вже заговорили про те, хто на чиєму боці, втрутився Едмунд, то звідки нам знати, що ви наш друг? Не ображайтеся, містере Бобре, додав Пітер, але ж ви бачите, ми тут чужинці. Цілком слушно, цілком слушно, заметушився бобер. Ось мій пароль. З цими словами він простягнув їм якусь маленьку білу річ. Усі розгублено дивилися на неї, поки Люсі не вигукнула. Ох, ну звісно, це ж мій носовичок. Той, що я подарувала бідолашному містерові Тамнусу. Так і є, зітхнув бобер. Він довідався про арешт напередодні і встиг передати цю річ мені. Сказав, якщо з ним щось трапиться, я маю зустріти вас тут і привести до... Тут містер Бобер замовк і смикнув головою із загадковим виразом на мордочці. Тоді знову перейшов на миги і попросив дітей скупчитися довкола нього так тісно, як тільки можливо. Аж його вуса тепер лоскотали їхні обличчя.
І далі вже зашепотів ледь чутно. Кажуть, Аслан уже на шляху сюди, а може, навіть прибув. І тут сталася дивовижна річ. Діти знали про Аслана не більше, ніж оце знаєте ви. Але тієї миті, коли бобер вимовив ці слова, кожен відчув щось своє. Може, з вами колись траплялося таке у вісні? Хтось говорить зовсім незрозумілі речі, але у вісні здається, що це неймовірно важливо. Це може бути щось моторошне, що перетворить ваше сновидіння на нічне жахіття, або навпаки, щось невимовно прекрасне, що змусить вас пам'ятати цей чудовий сон усе своє життя і плекати мрію повернутися в нього ще. Зараз відбулося щось схоже. Від звуку Асланового імені кожному з дітей щось тьохнуло всередині. Едмунд відчув хвилю містичного жаху. Пітер сповнився хоробрістю та пригодницькою жагою. Сьюзан здалося, ніби повз неї линуть розкішні пахощі або чарівна мелодія. А Люсі охопило відчуття, яке буває, коли прокидаєшся вранці та згадуєш, що сьогодні почалися літні канікули. «А що ж із містером Тамнусом?» – запитала Люсі. «Де він?» «Шш!» – знову шикнув бобер. «Не тут. Я маю відвести вас туди, де ми зможемо нормально поговорити, а також пообідати». Усі, окрім Едмунда, із полегшенням довірилися боброві. Ба більше, усі, навіть Едмунд, страшенно зраділи при слові «обід». Отож діти поспішили за новим другом, який вів їх навдивовижку швидко, як на свій маленький зріст. Їхній шлях пролягав крізь найбільшу гущавину і тривав за малим годину. Усі почувалися страшенно голодними і втомленими.
Та ось дерева попереду стали потроху розступатися, а земля під ногами похилилася вниз, утворюючи спуск. Уже за мить перед їхніми очима розкинувся чудовий краєвид. Вони стояли на краю глибокої вузької долини, на дні якої текла, точніше, мала б текти, якби не замерзла, прекрасна велика річка. Попереду внизу бовваніла збудована через річку гребля. Справді, бобри ж бо завжди споруджують греблі, тож кожен із дітей зрозумів, що саме цю збудував особисто містер Бобер. Продовження буде.